Косова. Ми зібралися, щоб провести в останню дорогу, віддати шану і честь воїну, захиснику рідної землі, герою України, який віддав найдорожче своє життя за рідну землю і за кожного з нас. Віталій Костенков народився десятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Житель села Смодна Косівського району. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році отримав середню освіту в школі номер два міста Косів. дві тисячі перший — дві тисячі шостий роки навчався в Національному університеті водного господарства, закінчивши який, поїхав за кордон працювати. На початку повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації в Україну Віталій, не вагаючись, повернувся з-за кордону і відразу добровільно вступив до лав Збройних сил України. З чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року служив у сімсот десятій бригаді охорони Держспецтрансслужби. Разом з іншими добровольцями вирушив на фронт у складі штурмової роти. Спочатку бійці воювали на Харківщині, а потім у Бахмуті. десятого лютого дві тисячі двадцять третього року у селищі Червона Гора, неподалік Бахмута, при запеклих боях з ворогом Віталій на позивний Тополя, прикривши собою побратимів та отримавши важкі поранення, потрапляє у полон до вагнерів. Загалом він пробув у полоні шістдесят п'ять пекельних днів. Обміняли напередодні Великодня, п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року. Після цього він отримав ще одне прізвище – Воскрес, адже його вважали загиблим. А вже двадцять восьмого серпня того ж року Тополя повертається знову на фронт, де був вдруге важко поранений. Після тривалого лікування і багаточисельних операцій він знову повертається на службу. Віталій Костенков був нагороджений орденом за мужність третього ступеня та на знак подяки іменним годинником. Життя сорокап'ятирічного захисника України обірвалося четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року в лікарні Святого Пантелеймона міста Львів внаслідок численних поранень і контузій на фронті. Він був справжнім патріотом і захисником своєї батьківщини. Герої новітньої історії України – це люди, які поклали ідею боротьби за вільну, соборну, незалежну державу вище своїх особистих мрій, планів і свого життя. І найменше, що ми можемо зробити, щоб гідно вшанувати їхню світлу пам'ять, це продовжити боротьбу і здобути таку жадану ними перемогу.
Вічна пам'ять, вічна шана, вічна слава і честь захисникам рідної землі.
Гей, плине каша
Їхні імена золотими літерами будуть записані в історію національно-визвольної боротьби за волю і незалежність України.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль, ти, мамко, буде, ти не жаль, ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Боже, милостивий, будь нам грішним, Боже, очисти гріхи наші і помилуй нас. Прийми молитву за воїна Віталія.
Благословені буду завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші. Святий, посіти і зціли немочі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днес, і прости нам долги наші, як і ми прощаємо должникам нашим, і не введи нас у спокусу, але визволь нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині й повсякчас, і на віки віки.
З духами праведних померлих, душу слуги Твого спасе у покій, і збережи у блаженному житті, у Тебе, чоловіколюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, Упокій душу слуги Твого, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і з уст розрішив закованих, сам і душу слуги Твого упокій, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдино чиста й непорочна я Діво, що Бога без сімени породила, моли, що спаслася душа його.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, помилуй, Господи, помилуй, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спокій душі спочилого представленого воїна Віталія і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Милості Божої, Царство Небесне, прощення, відпущення гріхів Його, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Нині воскресіння життя спокій душі воїна Віталія Христе Боже наш, тобі ми славу посилаємо з предвічним Отцем, добрим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Живими мертвими володі Христос, істинний молиться молитвами пречистої своїй матері, святи славни, заваля апостолів душу, новопереставлено Віталія, що сьогодні пам'ять творимо, во святи оселі до лона Авраама, Ісака, Якова покой, добра не прийна і його помилуй, спаси, бо він є добрий і людинолюбний. У блаженнім успінню вічний спокій подай, Господи, світлої пам'яті воїну Віталію, вчини ж йому тут поміж нами в молитві вічної пам'ять.
За спокій Душі новопреставленого воїна Віталія. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорога мамо, тато, дорогі воїни, брати, дорогі наш Косове, вчергове стоїмо на цій площі. дві тисячі дванадцятий день відкритої війни, одинадцятий рік необ'явленої війни, і ми знову і знову тільки чуємо важкі бої, ми чуємо обстріли мирного населення і кожний день смерть, смерть і смерть. І кожен з нас дає собі запитання: Господи, чи ми обирали собі час, коли маємо народитися? Чи ми собі обирали ту хвилину, де ми маємо бути і де ми можемо бути? Кожен з нас може по-різному ставитися до війни. Кожен з нас по-різному може ставитись до життя. Але цю хвилину з нас ніхто не може собі знати. Коли Ісус йшов на розп'яття, біля нього було розп'ято два розбійники. І вони так само говорили до Ісуса: Господи, один казав, врятуй мене і себе, зійди з хреста. І щоб люди знали, що ти сильний, інший сказав, за що ти його картаєш? Хіба ми з тобою недостойне отримаємо за свої діла? Він же нічого не зробив достойного смерті. І ми з вами сьогодні в цей непростий час, збираючись на похорон воїнів, кожний раз може мати свої думки, свої міркування, але, на жаль, тільки того, кого це зачепить близько до серця, розуміє, що небо над нами сьогодні не є спокійне, воно є вкрите сльозами матерів, які оплакують своїх дітей. Бо ви, мамо Олю, все робили, щоб ці діти були щасливі.
Ви не обирали собі тої війни, але він вернувся за кордону на те, щоб боронити кожного з нас. Наскільки вмів? шістдесят п'ять днів полону. Чи просто бути один день без води, як і в цю хвилину зараз наші воїни там, в нелюдських умовах, боронять, стоять, і вони волають до неба: Господи, зроби так, щоб я вернувся додому. Не на щиті, а щоб я міг здобути омріяну перемогу. І тільки єдність, тільки віра, тільки любов, яка покриває всі ці речі сьогодні, має нас з вами єднати. Цінуймо рідних, допомагаємо Збройним силам і не забуваймо тих, хто вже не сяде з нами за парту, не прийде на зустріч випускників, не пройдеться нашою вулицею і скаже, як ти? Чи було тобі легко? Ні. Але віримо, що подвиг наших воїнів Господь бачить, і то небесне воїнство стоїть сьогодні нерушимою стіною. І на знак пам'яті Віталія хай звучить гімн України.
Зараз похоронний кортеж буде рухатися з міста Косова до храму Успіння Божої Матері в Старому Косові, де буде відправа. Після того буде похований на місці поховання наших воїнів. Вчора він вже приїхав, вчора він побув біля своєї рідної домівки, де його чекали не в такий спосіб, але де віддали належну шану йому. Нехай буде непростою, але легкою дорога до того неба, яке для всіх нас відкрите, тільки не знаємо часу, ні хвилини. І нашому воїну нехай Господь супроводжує нашою молитвою. Слава Україні! Бог і Україна! Нашим героям тричі! Воїну Віталію тричі! Слава! Слава! Слава нації!
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли воїв, в місце, де нема богів, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.
Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло.
Ось так на колінах українці вшановують своїх героїв полеглих, дякуючи їм за подвиг, дякуючи за боротьбу. Вічна слава, вічна шана, вічна пам'ять і честь захисникам рідної землі. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! Героям України тричі! Герою Віталію тричі! Слава нації!
Це мало сказати, вони полягли. Це мало сказати, вони не повернуться. Вони тобі і мені віддали стукіт власного серця. Було за честь сидіти з тобою за одною партою, герої.